Вітаю вас в ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Карпенко. Дивіться сьогодні у нашому випуску. Мати-героїня, почесні звання були присвоєні жінкам з Аккерману та Ізмаїльського району. У Білгород-Дністровському копи повернули додому юну мандрівницю. До стражів держрубежів прибули курсанти на стажування. Українці готуються до святкування сторіччя Дня Соборності. Артисти колективу зразкової музично-драматичної студії «Теремок» знову підкорили Львів. У столиці Придунав'я проходить виставка «Зимова казка». Про це та не тільки. Дивіться далі. Залишайтесь з нами та не перемикайтесь. сімнадцятого січня в Білгород-Дністровському двох представниць прекрасної половини людства нагородили нагрудним знаком до почесного звання «Мати-героїня». Тетяна Коваль продовжить тему.
сімнадцятого січня у кабінеті мера Білгород-Дністровського зібрались ось ці жінки. Їх запросили на знакову для них подію – вручення почесних відзнак державного рівня та такого високого звання, як мати-героїня.
седьмого декабря две тысячи восемнадцатого года был подписан указ президента Украины о вручении почетного звания Украины «Мать-героиня». И Одесскую область представляют две жительницы нашего города – Слободенюк Людмила Ивановна и Деревенча Светлана Викторовна. Согласно положению о почетных званиях Украины, утвержденного указом президента Украины от две тысячи первого года, почетное звание Украины «Мать-героиня» присваивается женщинам, которые родили и воспитали до восьмилетнего возраста пятерых и более детей, в том числе детей, усыновленных в установленном законодательством порядке, учитывая весомый личный вклад в воспитание детей в семье, создание благоприятных условий для получения детьми образования, развитие их творческих способностей, формирование высоких нравственных качеств.
Слободінюк Людмилі Іванівні усього сорок років, та виховує вона сімох діточок, чотирьох дівчаток та трьох хлопчиків. А наймолодша з них народилася в дві тисячі вісімнадцятому році. Жінка розповідає, що вона теж росла в багатодітній родині. Зазначає, що не планувала мати таку велику сім'ю. Та каже, щастя для неї – це те, що в них панує дружня атмосфера, любов та підтримка один одного.
Благодарение еще того, что есть муж такой, который всегда поддержит, всегда рядом, всегда поможет. Это ни с чем не сравнить, поэтому вот такая крепкая семья и большая, и дружная. Но это абсолютно нормально, норма, это совсем немного. Они как-то друг за другом, и даже не знаю, как справляюсь, просто справляюсь, и все. Вот жизнь идет своим чередом.
Ты скажешь, друг дружке помогают?
Кто?
Старший помогает младшим?
Ну да, как-то они не то, что помогают, они просто, вот просто так Друг друга поддерживают, та за уроки, та э, нянь, ну, взяла малыша играть. И вот как-то оно все идет добровольно, никто не принужденно.
Деревенча Світлана Вікторівна, двадцять вісім років, працювала медичною сестрою. В її дружній родині п'ятеро дітей. Вже є і перша онучка.
Светлана Викторовна вырастила экономиста. Кстати, он сегодня присутствует, это Олег, и у него же сегодня своя семья. Ну, естественно, внучка, да? Появилась дочка, у бабушки внучка. Ну и мы надеемся, что учится будущий медик в вашей семье, есть уже подготовленный дипломированный моряк, наверняка растет известная пианистка Ольга, познакомьтесь. И самый младший сын еще учится в школе. Мы считаем, что достойное поколение нашего города.
Мер Білгород-Дністровського привітала матерів героїнь, побажала їм здоров'я, терпіння та добробуту. Та зазначила, що для неї це велика честь вручити їм ці державні нагороди.
Поэтому я искренне желаю вашим семьям, вашим детям, чтобы они добивались всегда поставленных для себя целей, чтобы они радовали вас, чтобы вы жили в атмосфере любви, взаимопонимания, чтобы вот эта ваша отданная вашим детям любовь и ваше сердце, оно возвращалось вам сторицей сотни и сотни раз. И я надеюсь, что так оно и будет.
Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабия ТВ.
На Ізмаїльщині нагородили матерів героїнь. шістнадцятого січня з нагоди вручення посвідчень та нагрудних знаків до почесного звання голови тамтешньої Р Д А та райради в урочистій обстановці виконали приємну місію. Керівники району передали заслужені нагороди та квіти Марії Бовруш та Катерині Поповій з Утконосівки і Надії Ремішевській з села Матроска. Вітаючи матерів героїнь, вони побажали їм хороших світлих днів у житті, довголіття, благополуччя, родинного тепла та радості від дітей і онуків. Та подякували жінкам за самовідданість, наполегливість і кропітку працю та любов. Про це розповіли у прес-службі Ізмаїльської Р Д А. сімнадцятого січня у Білгород-Дністровському розпочався тренінг з формування міждисциплінарної команди для надання комплексної послуги патронату над дитиною. Триватиме він протягом двох днів. Тетяна Коваль з подробицями.
На жаль, останнім часом ми часто чуємо або читаємо про те, що правоохоронці виявляють діточок, які не отримують належної уваги та перебувають у складних життєвих умовах. Тому в Україні почали діяти сім'ї патронатного вихователя.
Мы открываем обучение для патронатных семей, навчання міждисциплінарної команди.
Навчання проводиться під руководством проекту «Партнерство кожній дитині».
Я думаю, що роботу заплануємо, організуємо наступним чином. Зараз е, ска- м, таку статистику невеличку наведу, а потім е, кожен тренер, який виїжджав конкретно в родину патронатних вихователів, представить її тут, тому що е, у вас на вашій громаді будуть існувати патронатні вихователі. І кожен представник, суб'єкт е, міждисциплінарної команди повинен знати в лице цих патронатних вихователів, тому що всі, кожна структура, яка тут знаходиться, буде причетна до цього процесу.
Взагалі, патронат – це тимчасовий догляд, виховання та реабілітація дитини в сім'ї вихователя на період подолання малечі або батьками складних життєвих обставин. Тому протягом двох місяців кілька разів на тиждень з кандидатами проводилися навчання.
Підготовка кандидатів патронатні вихователі Одеської області наближається до завершення. У нас вже відбулося дев'ять теоретичних занять, де кандидати в патронатні вихователі дізнавалися багато нового і цікавого як про себе, так і про виховання дітей, особливо про виховання дітей в травмі. Далі в нас були виїзні заняття у безпосередню сім'ю патронатних кандидатів патронатні вихователі. Сьогодні ми будемо вивчати, як приймається рішення щодо влаштування дитини, які документи заповнюються. Будемо також працювати над створенням командного духу і на ролі кожного члена міждисциплінарної команди у вирішенні долі дитини, адже це надзвичайно важливо, і одна людина на себе таку відповідальність брати просто не може.
На початку занять було дев'ять претендентів, наразі залишилось п'ять, три з них саме з Аккерману. І під час формування міждисциплінарної команди тренери, які виїжджали безпосередньо до них додому, надавали свої характеристики. За їх словами, кожна родина гідна стати патронатним вихователем.
Дякую вам, мої шановні друзі. Сідайте. Родина Козлових надзвичайно усвідомлена, відрізнялася тим, що вони надзвичайно усвідомлено підійшли до проблеми, до потреби патронату на Україні. Приїхавши на навчання, зразу виділялися тим, що досконало знали постанову про патронат, знали програму міністерства з проведення навчання, знали назву навіть кожного модуля і домашні завдання, які будуть задаватися.
Ще одні кандидати в патронатні вихователі – це родина Кікоть.
Очень хорошо показала себя семья во время обучения, очень хорошо усваивали материал, и мы видели в процессе, как происходит осознание того материала, как ложится патронат, вот от самого начала, как только была маленькая информация, и сколько вот они получили. Выросли в плане э, всего абсолютно, было очень приятно наблюдать за трансформацией. Желаю удачи, чтобы все получилось.
Ну і треті кандидати – це родина Хук. Вони виховали спільних трьох дітей, які вже виросли. Крім того, в них багато і онуків. Януш, голова сімейства, розповідає, коли зі своєю дружиною обговорювали це питання, то вирішили, що зможуть подарувати любов та поділитися своїм досвідом з іншими малюками, які цього потребують.
У нас есть опыт, у нас są możliwości и мы хотим что еще-нибудь в жизни хорошего сделать. Не сразу подумали, потому что децизия это не просто. Мы понимаем, что значит и какая ответственность за воспитывание молодого человека. Огромна. Подумали мы и решили вместе со своей женой, вместе попробовать.
Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабия ТВ.
Тарутинські інспектори ювенальної превенції спільно із фахівцями служби у справах дітей перевірили, чи змінилися умови життя дітлахів, батьків яких було попереджено за ухилення від виконання своїх обов'язків по відношенню до дітей. Мова йде про шість родин, які посадовці поставили на облік через те, що дорослі з різних причин та міркувань допустили, аби їхні малюки проживали у неприйнятих для розвитку умовах. Правоохоронцями був наданий час для виправлення ситуації. Втім, не всі поставилися до попередження серйозно. У трьох сім'ях було виявлено відсутність продуктів харчування та необхідних предметів побуту для малечі. З батьками знову провели серйозну розмову та притягнули до адмінвідповідальності. Також їм було надано роз'яснення про більш суворі наслідки, що можуть настати, у разі якщо вони не виправлять ситуацію, яка склалася. Укрзалізниця відкрила виробничі дільниці на трьох станціях української Бессарабії. Як повідомляється на сайті медіа-центру «Магістраль», мова йде про столицю Придунав'я, Сарату та Білгород-Дністровський. Поява нових підрозділів має забезпечити покращення якості обслуговування клієнтів, а також дозволить збільшити дохідні надходження. Крім того, одеській філії введено в експлуатацію тензометричні вагонні ваги на станції «Ізмаїл». Це посприяло розширенню переліку клієнтури, якій надаються послуги з переважування вагонів. Покладання квітів, святковий концерт та тематичні заходи – все це відбудеться у Білгород-Дністровському з нагоди святкування Дня Соборності України. Що та коли буде проходити, далі у сюжеті. Сто років тому, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, на Великому народному зібранні у Києві було проголошено акт злуки. Для України це важливий момент в історії. Та з тисяча дев'ятсот дев'яностого ця дата стала ще й загальнодержавним святом. Тому у містах та селищах з цієї нагоди проводитимуть різноманітні урочисті заходи.
Традиційно до цього свята підготовлено різноманітні заходи як в закладах освіти, так і в закладах культури міста.
В бібліотеках міста пройдуть заходи для різних верств населення. Наприклад, бібліотека Лесі Українки проводить урок історії для підопічних територіального центру. Бібліотека Пушкіна в медіа-центрі проводить цікаві заходи для учнів одинадцятої школи та студентів, а також інші заходи в бібліотеках, які пройдуть протягом всього тижня.
Традиційно двадцять другого січня на площі перед виконкомом пройде тематичний захід, який в цьому році має назву «Єдина духом Україна». Крім того, відбудеться церемонія покладання квітів до пам'ятника Шевченка.
Також в цей день о шістнадцятій годині розпочнеться концертна програма кращих народних колективів міста. Ми несемо тебе, Україно, наче скарб найдорожчий в серцях. Свій концерт, свої кращі номери колективи міста присвячують Україні та Дню Соборності України. Запрошуємо на концертну програму двадцять другого січня о шістнадцятій годині в Центр культури та дозвілля.
Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. Майбутнє Одещини у пріоритеті ремонти автошляхів, соціальний розвиток і туризм. Як повідомляють у прес-службі ОДА, такі напрямки своєї подальшої роботи визначив губернатор регіону. Протягом трьох років в області планується збудувати вісімсот кілометрів доріг, двадцять вісім сільських амбулаторій і двадцять три відділення невідкладної допомоги. Також мають з'явитися сто вісім різних спортивних об'єктів, тридцять чотири школи та двадцять сім дитсадків обіцяють відремонтувати, а де є необхідність побудувати нові. Очільник облдержадміністрації розповів про розробку візуалізації проекту розвитку території Куяльницького лиману як курорту державного значення. Водночас триває робота із включення Аккерманської фортеці до попереднього списку світової спадщини ЮНЕСКО. Вже днями в Києві відбудеться засідання Національної комісії, де буде розглядатися заявка від Одещини. Днями голова Татарбунарської Р Д А потрапив у справжнє болото, коли їхав до одного з населених пунктів свого району. Про це він повідомив на власній сторінці в мережі Фейсбук. Далі цитую. «Сьогодні поспішав на зустріч з жителями села Базар'янка і вирішив проїхати не в об'їзд через Тузли, а напрямки. Результат ви бачите на фото. По приїзду запитав у керівництва села, чи є проектно-кошторисна документація на дороги, щоб можна було вирішити проблему в найкоротші терміни і почати ремонт. Документів немає. Відразу ж першим пунктом програми розвитку села Базар'янка ми внесли підготувати П К Д на дорогу», написав очільник Татарбунарської Р Д А.
На стажування до білгород-дністровських стражів держрубежів прибули курсанти четвертого курсу Національної академії Державної прикордонної служби України.
Безпосередньо у нашому прикордонному загоні до нас прибули п'ятнадцять курсантів, з них тринадцять дівчат. Вони будуть проходити стажування близько двох тижнів на різних посадах, як в управлінні прикордонного загону, ну, зокрема у відділенні реєстрації і адміністративного провадження по роботі з іноземцями, так і безпосередньо на відділах прикордонної служби на державному кордоні з Республікою Молдова. А також двоє будуть, проходять вже стажування на посадах оперативних співробітників оперативно-розшукових підрозділів нашої служби. В основному вони стажуються на керівних посадах, тому що буквально через півроку всі курсанти отримають первинне офіцерське звання, лейтенант, і вже підуть на службу до тих підрозділів, куди випаде доля. Будуть тягнути білет, і це таке розподілення у нас, де буде вказано їхнє майбутнє несення, ну, несення служби, призначення на посаду.
У Болграді військові отримали нову спецтехніку. Як повідомляють кореспонденти інтернет-видання «Топор», після завершення новорічних свят у бійців вісімдесят восьмого окремого батальйону морської піхоти розпочався навчальний період. Піднесений настрій у технічних фахівців частини. Водіям вручили ключі та формуляри від новеньких броньованих автомобілів «Варта» українського виробництва. Основні характеристики – протимінний захист, швидкість, маневреність, прохідність і запас ходу. Машина здатна перевозити десять осіб. Стандартне озброєння, кулемет сім шістдесят два або дванадцять і сім міліметрів. Найближчим часом особовий склад батальйону, до якого недавно влилося поповнення солдатів-строковиків, удосконалюватиме навички бойових стрільб, занять з тактики та інших дисциплін. Для підготовки буде використовуватися болградський полігон. Білгород-Дністровські копи повернули додому юну мандрівницю.
Ввечері шістнадцятого січня до Білгород-Дністровського відділу поліції із заявою про зникнення доньки звернулася жителька Білгород-Дністровського району. Жінка пояснила, що дівчинка поїхала до селища Затоки, де живе її дідусь. Там вона навчається у школі, після чого мати втратила з нею зв'язок. Жінка попросила поліцейських допомогти їй у пошуках дитини. За кілька годин правоохоронці встановили місцезнаходження тринадцятирічної дівчинки.
Співробітники ювенальної превенції Білгород-Дністровського відділу поліції знайшли її у її подруги в селищі Затока. Протиправних дій відносно дитини не вчинялися. Дівчинку повернули у сім'ю. В відношенні до матері було складено адміністративний протокол за статтею сто вісімдесят четвертою «Невиконання батьками або особами, що їх заміняють, обов'язків щодо виконання дітей» Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Природа української Бессарабії прекрасна в будь-який час року. Вона надихає художників на написання чарівних краєвидів. Своєю творчістю майстри пензля щедро діляться з цінителями образотворчого мистецтва.
Днями в Ізмаїльському історико-краєзнавчому музеї Придунав'я відкрилася перша виставка дві тисячі дев'ятнадцятого з циклу «Пори року». Назвали її «Зимова казка». Дев'ятий рік поспіль місцеві художники та робітники музею успішно співпрацюють у створенні сезонних вернісажів. тридцять вісім зимових пейзажів розмістили у холі, а познайомила гостей з творчістю іменитих майстрів пензля та початківців заступник директора Катерина Альошина.
Не только дети верят в чудеса, но и взрослые тоже. И веру в чудеса на своих живописных полотнах передали измаильские талантливые художники. Мы говорим о людях, о людях, наполненных талантом, о людях, которые любят наш Придунайский край. Ведь буджакские степи, они особенные по своему географическому расположению, по климатическим условиям. И выставка «Зимняя сказка» раскрывает все эти особенности.
Чари зими в своїх картинах представили ізмаїльські художники Володимир Дудник, Іван Коцафляк, Тетяна Мітаки, Любов Борисенко, Інна Желязкова та інші. Помилуватися цими чудовими полотнами гості прийшли в білий зал музею, де їх очікував тематичний концерт. У ньому взяли участь курсанти Дунайського інституту, гітарист Андрій Сергєєв, ізмаїльська поетеса Оксана Картельян, вокалісти Анастасія Нікраха і Віра Нега. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабия ТВ.
Мешканці Кілії готуються до свята Хрещення Господнє. На сторінці Свято-Миколаївського храму у мережі Фейсбук оприлюднена наступна інформація, яка може бути корисною місцевим жителям і гостям краю. дев'ятнадцятого січня о тринадцятій годині відбудеться велике освячення води і занурення усіх бажаючих у Дунай, берег якого з'єднується з міським стадіоном, саме район Свято-Миколаївського храму. Усіх охочих запрошують на загальну міську молитву.
Вони вкотре підкорили Львів та вже готуються до нових випробувань. Колектив зразкової музично-драматичної студії «Теремок» повернувся до Аккерману з черговою нагородою. Подробиці далі. Місто Львів, тридцять дев'ятий фестиваль «Танці з Карпатами», велика сцена і хвилювання. Учасники зразкової музично-драматичної студії «Теремок» нещодавно повернулись до Аккерману з черговою нагородою.
Мы э, получили первое место. Для этого, чтобы получить первое место, конечно, ребятам пришлось поработать достаточно много. Вот, и результат, конечно, э, пришел положительный, первое место. Э, Я хочу сказать, что э, этот фестиваль, наверное, м, скорее всего, прошел как э, рождественские каникулы для старшего состава. Они много работали в течение года, и это были настоящие рождественские каникулы. Э, Дух этот э, Рождества именно во Львове особенно чувствуется.
Вони знову заявили про себе з найкращої сторони. Талановиті діти, у яких за плечима певний досвід в акторському мистецтві, вмінні підкорювати сцену і прославляти славетне місто. До чергових випробувань готується молодша група драматичної студії, відмітила Валентина Поцелуєва.
Ну, наверное, э, следующие э, наши поездки, которые будут в планах у нас, это поездка э, в город э, Киев. Конечно, это более м, такая слаженная э, выступление и организованные все моменты. Там более творческая э, город Киев. Будем готовиться, но готовиться уже будет э, не старший состав. Старший состав будет готовиться пока под вопросом. Вот э, мы решим с ними в марте месяце. Это едет средний состав. Город Киев. Э, называется конкурс «Покори сцену».
«Наречена з приданим» – саме таку назву мав спектакль, який драматична студія «Теремок» представляла на суд журі у Львові. Про сценарій нам розповіла Галина Фролова, музичний керівник колективу.
Этот состав э, уже третий, который поставил э, спектакль «Невеста с приданым». И надо сказать, что каждый состав привносит в него что-то свое, что-то новое. И ребята э, искали свои образы, э, порой э, передумывали, <laughs> перемеривали на себя разные роли. И в конце концов очень радостно было наблюдать, как рождается на сцене какая-то новая картина со своей энергетикой, со своими красками, и что это, этот спектакль <clears throat> очень понравился Зрителям, жюри понравился. Они выходили с улыбкой и сказали, что мы им помогли вернуться в далекие годы, когда они были молодыми, и когда вот это все, что происходило на сцене, происходило с ними.
Про свої враження від фестивалю та перебування у Львові розповіли дівчата. Кажуть, що відкрили для себе багато чого нового та отримали безцінний досвід.
Это какая-то такая творческая была суматоха. Кто-то собирался из коллективов, кто-то уже выступал. И мы также ждали своего, э, начала своего выступления. И это было больше волнения и, конечно же, будущая радость, что мы выступили, и это будет хорошо. Очень хотелось, чтобы э, наш руководитель не разочаровалась в нас, чтобы она знала, что э, мы можем и мы это сделаем. И я хотела бы большое спасибо сказать своему коллективу за то, что мы это сделали, и, конечно же, поблагодарить Валентину Григорьевну за ее наставление, за ее поддержку и за то, что она у нас есть.
Нам повезло, мы смогли организоваться и работать на всю сцену, как надо было. Волнение присутствовало во время выступления, потому что сцена очень большая. Уже выступили и продолжали переполнять эмоции. Я стала думать по-другому. Я бы могла сказать это вот так вот, с другой интонацией, и, возможно, это бы было лучше. Э, м, Когда мы узнали результат, услышав э, название своего коллектива и то, что у нас первое место, мы, мы все обрадовались, мы хлопали громко в ладоши.
Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. Ось такі були новини сьогодні, сімнадцятого січня. Ми зустрінемось з вами вже завтра, як завжди, о вісімнадцятій нуль нуль на телеканалі Бессарабия ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе.